Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупанти хочуть задіяти усі бомбардувальники та здійснити пуск ста ракет і п'ятдесяти шахедів. Бережіть себе. За даними інсайдерів, основна ціль – Київ. Лукашенко дав зелене світло, бомбити почнуть із території Білорусі. Ситуація напружена, мости у Києві та Бескидський тунель можуть бути основними мішенями для удару. Реагуйте на тривоги найближчими днями. В той же час ворог протягом останніх днів запустив по українській території триста дронів камікадзе, зазначив експерт. Російська Федерація могла накопичити коштом внутрішніх виробництв сотні крилатих ракет авіаційного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Востаннє противники масово атакували українську територію такими ракетами не так давно. Є таким чином, за минулий проміжок часу лише коштом внутрішнього виробництва вони могли накопичити тридцять ракет, поділився військовий політичний оглядач Олександр Коваленко у своєму каналі в Телеграм. В Україні шахеди сто тридцять шість абсолютно ніяк не проявили себе в зоні бойових дій і не могли проявити, оскільки їхня присутність у зоні з дуже щільним насиченням засобами ураження безглузда. Летить на крейсерській швидкості сто п'ятдесят кілометрів на годину. Об'єкт, що видає характерний впізнаваний звук, чуємо за кілометри. Йдеться у статті Коваленко на обозріватель.ком. Колишній керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк попередила, що РФ накопичує ракети для того, щоб повторити енергетичний терор проти нашої країни під час опалювального сезону. За її словами, вороги можуть використовувати для масованих атак ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х п'ятдесят п'ять. Колишній речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат говорив, що загарбники на своїй території збільшують виробництво шахедів. Він додав, що протягом вересня супротивник застосував для ударів по українській землі рекордну кількість безпілотників – близько сімсот одиниць. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.